Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні у нас огляд Shopify themes Store. Я покажу та розкажу, які тут теми є, чим вони відрізняються, як обрати ту чи іншу тему, як її встановити та як працювати з темою безкоштовно, буквально стільки, скільки вам захочеться. І також я розкажу про мої одні з найулюбленіших тем в Shopify themes Store. А перед тим, як ми перейдемо до контентної частини нашого відео, я раджу вам підписатись на нас, поставити лайк цьому відео і перевірити дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а тепер поїхали! Для того, щоб перейти в Shopify themes Store, думаю, хтось з вас знає, хтось вже не знає, ми заходимо за посиланням themes.shopify.com. Посилання буде обов'язково під цим відео, можете зразу перейти та побавитись. Що таке взагалі Shopify themes Store? Це магазин, де ви можете придбати шаблон для вашого майбутнього Shopify магазину і адаптувати його як вам тільки заманеться. Тобто під будь-яку нішу ви можете обрати. Але почну з того, що Shopify теми можна купляти не тільки в Shopify themes Store, а також на сторонніх сервісах ви можете просто купити там Buy, Shopify Theme, Themes там, або будь-яку тему, яка вам захочеться, купити на сторонньому сервісі. Але я зустрічався з таким, що на сторонніх сервісах вони можуть бути застарівші, вони невчасно оновлюються, і тому я рекомендую, от якщо ви працюєте з Shopify, купляйте теми в Shopify themes Store. Це дозволить вам бути от максимально в одній екосистемі, як я це постійно повторюю. Переходимо в Shopify themes Store, у нас тут є максимально зручний, максимально крутий інтерфейс. Ми можемо просортувати наші теми за колекціями, тобто Explore Free Themes, Small Catalog, Large Catalog. Давайте пройдемось по кожному. Large Catalog для магазинів, у яких там 50, 100 і більше продуктів. Для маленьких типу магазинів, у яких маленька там продуктова лінійка, це там 20 до 50 продуктів, в принципі, достатньо. Безкоштовні теми в Shopify, їх ми зараз ще про них поговоримо. Selling in person, це, якщо чесно, навіть не можу пояснити вам, що це таке. Ну, я би його взагалі прибрав би звідси, просто теми, які підійдуть для продажу, для міжнародних магазинів, хоча вони і так всі підійдуть для міжнародних ринків, тому ці дві категорії я би взагалі на них не дивився. Мінімалістичні теми – це класна штука, які в максимальному такому мінімалістичному стилі, хоча, знову ж таки, всі вони, в принципі, в мінімалістичному стилі, тому що зараз тенденція та трендовість іде до мінімалізму, загалом в e-commerce дизайні. Наступне – це Trending this week, це популярніші за тиждень, і там нові теми, які зарелізились нещодавно. Тобто тут ви можете подивитись, поклацати собі. Зразу кажу, от багато хто думає, що там, використовуючи Shopify тему, ми не будемо якимись там оригінальними, унікальними, бо всі цю тему будуть використовувати. Друзі, скажу вам так, всі теми, вони між собою ну дуже-дуже схожі, відрізняються там просто там шрифт банально, розмір блоків, розміщення блоків, розміщення тексту і все. А так всі вони, в принципі, однакові, і більшість насправді залежить унікальності бренду, залежить саме від вашого контенту, від вашого тексту, від вашого навіть логотипу, від вашого візуалу.
Тому, якщо ви хочете круто виділятись, ви можете навіть на безкоштовній темі зробити крутий магазин з крутейшим візуалом, крутими фото, крутими відео, крутими текстами, і це вже буде вирізняти вас поміж інших. Ну от, якщо ми говоримо про безкоштовні теми, то безкоштовних тем зараз у нас в Shopify 12 штук. Найулюбленіші мої безкоштовні теми – це тема Dawn, це максимально така базова тема, щоб, не знаю, просто навчитись працювати з Shopify, можете встановити цю тему і з нею погратися. Вона найпростіша. Далі моя найулюбленіша тема – це, а вже ж, тема Sense. От зараз вона одна з найтоповіших, у нас багато хто зі студентів використовує, багато хто з клієнтів в агенції її використовує, щоб швидко зробити MVP, запуску магазину, там, швидко зібрати його і запуститись. Дуже крута тема, раджу, багато кастомізації, вона там із градієнтами, можна попрацювати. Дуже-дуже крута тема, можемо зараз її прям відкрити. І дивіться, коли ми відкриваємо будь-яку тему на Shopify, у нас тут є те, що входить в нашу тему, які у нас, ну, я зазвичай, насправді, от тут багато чого написано, я цього навіть, ну, не читаю. Мені простіше, я то розумію, що, в принципі, всі теми, вони мають дуже схожий між собою функціонал, вони дуже схожі між собою. І тут я можу прям цю тему або спробувати, або View Demo Store. Я відкриваю View Demo Store і можу подивитись, як ця тема взагалом виглядає, наприклад, в цій ніші. Також можу подивитись, як ця тема виглядає з мобайлу. От погодьтесь, ну, виглядає, ну, мега круто. І вона, блін, безкоштовна, це просто топ.
Що таке Shopify дропшипінг або як наш магазин на Shopify приносить нам кожного місяця більше 50 тисяч доларів в продажах з маржинальністю 25-30%. Про це все ми можемо розказати вам в нашому безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Посилання на реєстрацію одразу під цим відео.
Якщо ми говоримо про безкоштовні теми, ви їх можете там в одному стилі побачити. От там View Demo Store вам покажу оцей приклад. Якщо ми говоримо про платні теми, для того, щоб перейти до них, можна натиснути просто All Themes і вибрати якусь, наприклад, тему, там першу Showcase, яка у нас є, вона там якби аля заточена типу під fashion, $300 коштує. Зразу у нас є переклади в неї інтегровані, і у нас вона може бути в декількох стилях. То не забувайте це переглядати. Коли ви обираєте тему для Shopify, ви можете одну ж ту саму тему подивитись в різних виглядах. Дивіться, тут підсумки її можна використовувати. Тут для взуття взагалі. От подивіться, як круто одна тема може бути використана для декількох ніш. Це говорить про те, що будь-яка, в принципі, тема може бути використана під будь-яку нішу. Але насправді Shopify Theme Store дозволяє якось, знаєте, типу, порефлексувати, подумати на майбутнє, навіть, типу, якусь надивленість собі розвинути, переглядаючи, як виглядають магазини в Shopify Theme Store. Тому що Shopify, коли, ну, там публікують цю тему, ну, там отак все зроблено ідеально. З точки зору UI, UX, з точки зору e-commerce дизайну, з точки зору там користування цим магазином клієнтом, там все зроблено ідеально. Тому раджу Повертаючись до різних стилів, раджу ще передивлятись, крім того, стилі. Тому що то, що ви можете одразу побачити ось тут, воно може вам не сподобатись. Але якщо ви почнете, наприклад, там Streamline використовувати, подивитись, у них є тема Core, є тема Lux. Подивіться, Lux – це зовсім інакший стиль теми. Абсолютно, тобто інші шрифти, інша ніша. Також є тема Hype. Подивіться, це взагалі щось інакше. Ну, коротше, типу, тут дуже багато варіантів. Те, що ви можете бачити одразу і подумати, воно мені не підійде, обов'язково зайдіть, все-таки передивіться приклади, типу, пресетів цієї теми. Так, давайте перейдемо знову All Themes. І, як ми бачимо, у нас тут є фільтрація. Я дуже часто користуюсь цією фільтрацією, коли, наприклад, нам треба клієнту підібрати магазин. І там на безкоштовній темі, ну, я розумію, там всі теми, <laughs> 12 штук у нас є. Але якщо ми говоримо про платну тему, дуже часто клієнти хочуть щось, типу, ну, краще трохи, ніж безкоштовна тема. Чим відрізняються платні від безкоштовних? Тим, що в платних темах там більше функціоналу, тобто там більше варіантів блоків, там більше якихось додаткових інтеграцій, там більше секцій додатково. Але чи варто доплачувати? Ну, я би сказав, що, ну, варто. Варто. Якщо хочете прям щось більш цікавіше, ніж безкоштовна тема, тому що, ну, всі теми на сенсі, вони між собою, ну, дуже схожі насправді. А от якщо хочете щось більш цікавіше, раджу все-таки купляти тему платну. І так, дивіться, у нас тут дуже круто по industry ми можемо фільтрувати тему і дивитись, там, для якої ніші ми шукаємо тему, і нам зараз подкине варіанти. От, наприклад, я би хотів нішу якусь таку, давайте цікаву, наприклад, електроніка. От, і дивіться, от тут прям такі для великих каталогів теми. Клас. Прям сортування по різним типам продуктів, міньйон. Можемо подивитись цю тему зовсім в іншому варіанті. Якийсь vertical, дивіться, для Pet Supply вона ще може бути. От тут теж для Pet Supplies класична тема. Тож, ну, це більше, напевно, під Pet Supply ніша заточена, ніж під електроніку. Так, у нас є ось тема Impact. Одна з моїх улюблених тем, насправді, дуже крута, ми її для багатьох ніж використовували, багато хто з клієнтів у нас купляв цю тему, і для ніші home decor використовували, для ніші фешену використовували. Ти навіть не скажеш, що там два різних магазини зроблені на одній тій самій темі. Тому що, ну, вирішує все-таки класний візуал. На що тут ще варто звертати увагу? Catalog size, я вже говорив про це. Якщо ви розумієте, що у вас там магазин якийсь під дропшипінг до 10 до 20 продуктів, можете обрати там категорію catalog size 1-9 продуктів. Якщо у вас fashion бренд, у вас там 50-100 продуктів, або якщо у вас там магазин іграшок, або магазин там взуття, до прикладу, ви можете спокійно використовувати цей середній каталог 10-199 продуктів. Дуже багато всього. О, знову ж таки, говорячи про те, які теми я люблю. Тема Motion теж одна з моїх найулюбленіших тем. Вона підходить абсолютно під будь-яку нішу, вона дуже круто виглядає. От ми зараз її включимо в демо-режимі та подивимось. У нас дуже багато магазинів на ній зроблено.
Особливо в темі фешену. І також тут є декілька у неї варіацій: Elegant, Minimal і Classic. Моя улюблена, якщо не помиляюсь, то Minimal. Так. Во. Максимально проста, максимально швидка, максимально крута тема. І так, максимально швидка, але у мене інтернет просто не грузить, <laughs> вона просто не прогружається. Так, нарешті вона потроху починає прогружатись. Ну, коротше, поклацайте самі, подивитися, як вона виглядає, бо. А ні, от у мене вже потроху пішло. Коротше, дуже-дуже крута тема. Раджу з нею обов'язково попрацювати. Також у нас є різні features и, які можна в темах використовувати. Наприклад, Age Verifier, якщо ви там продаєте якісь там 18+ продукти, або якісь там алкогольні продукти, або ще є влаштована функція там підтвердження віку, там підтвердіть, що вам 21 рік. Тобто це класно. Що тут ще цікавого? Color swatches, типу, коли ми кольорами там міняємо варіації продукту. Ну, я зазвичай оце все майже в кожній темі є. Мені ніколи не треба було специфічний функціонал, ми зазвичай для клієнтів його робимо кастомно, щоб воно трохи швидше було. Але зазвичай щось цікаве тут можна знайти, воно постійно оновлюється. До речі, всі ці теми написані на архітектурі 2.0 Shopify, тому що буквально півроку тому, трохи більше, ще був один тут фільтр, архітектура теми, там архітектура 1.0, архітектура 2.0. І я радив завжди обирати архітектуру 2.0, тому що це теми, які написані зовсім-зовсім в інакшому форматі з точки зору там програмування та кодингу, і тому вони набагато швидше працювали, ніж на архітектурі 1.0. Це так вам нагадатись про те, що Shopify постійно все оновлює, постійно робить так, щоб вам зручніше було працювати з цією платформою, щоб вашим клієнтам зручніше було працювати з вашими сайтами, і сайти не тормозили і працювали швидко. Вони постійно все оновлюють. Ну і ви тепер знаєте, що є архітектура 1.0 і архітектура 2.0. Ось ще одна тема, з якою ми часто працювали, це тема Broadcast. Вона теж заточена класно під fashion-нішу, $300 коштує. Jacob Lee London магазин. Клієнт захотів зробити схожий магазин на цей, і ми кажемо, типу, окей, можемо зробити, не проблема. І ми потім шукали, типу, схожу тему на цю, і якраз оця тема Modern, вона максимально відповідала ось цьому бренду. І потім клієнт просто купив тему за $300, ми йому зібрали, ну, по цьому референсу схожий магазин. Кому ми збирали, це був класний український бренд. Shopify, коли там вони розробляють, їхні розробники або сторонні розробники розробляють тему, вони обов'язково враховують тренди, які зараз на ринку є. І так, що по цій темі? Класна штука, оця бігуча строка, забув, як вона називається українською, бігуча стрічка, напевне. Та ми колись писали клієнтам вручну її, потім в теми почали додавати вже зразу влаштовані. І тут дуже класно можна робити окрему перелінковку по ним. Також тут можна розставляти там дві окремі фотографії, на мобайлі вони будуть зменшуватись. Коротше, класно розміщені категорії. І насправді це все ще можна зовсім інакше стилізувати. От якщо ми подивимось там тему Clean, це буде зовсім щось інакше. От максимально тема буде відрізнятися від того, що ми бачили не тема, типу, а візуал буде відрізнятися від того, що ми бачили до того. Дивіться, вже під нішу Jewelry дуже круто виглядає. Максимально брендово. У нас ще тема Bold є, Theme Style Bold. <laughs> Теж ну, просто клас. От якщо бренда немає натхнення якогось, просто заходите на Shopify Theme Store, дивитесь, які тут візуали в певних темах, робите подібні фотографії, у вас вже типу дуже крута візуальна складова вашого магазину. Далі ми там передивилися Shopify теми, вже зрозуміли, що нам подобається, обрали певну тему. І тепер цікавий факт. Коли ми вже обрали тему, вже там полазили по Shopify Theme Store, зрозуміли, що нам подобається, що нам ні, ми вже вирішили, яку тему хочемо встановити, як будемо розробляти наш магазин. І тепер нам потрібно цю тему встановити в наш магазин. І зразу виникає таке питання, блін, а може вона мені взагалі не підійде для мого бренду. От я куплю, а у мене ще візуали не готові, у мене ще фоток нема, текстів нема, а я її вже куплю і щось мені не сподобається. Ну, от у мене б зразу таке питання виникло. Але я то знаю, що будь-яку шопіфаївську тему ми можемо безкоштовно встановити в наш магазин на етапі розробки. Повністю скласти весь магазин, типу по блокам, по секціям. І тільки потім, коли ми зрозуміли, що в принципі все класно, мені подобається, все супер, ми можемо купляти цю тему. Для цього ми просто натискаємо кнопку Try Theme, логінимось в наш Shopify аккаунт, в наш магазин, де ми хочемо цю тему використати, встановлюємо цю тему в наш магазин, складаємо наш магазин, як ми нам того хочеться, як ми це бачимо, або як бачить ваш дизайнер. Дивимось на кінечну картину, розуміємо, або в процесі можемо зрозуміти, там, чи підходить нам ця тема, чи ні, типу, чи підходять нам ці блоки, секції, чи зручно нам нею користуватись. Якщо не підходить, все, типу, ми можемо з нею не працювати. Якщо підходить, ми все зробили, все зібрали, просто в кінці ми вже оплачуємо цю тему. От такий лайфхак, і от що значить орієнтація на клієнта в бізнесі. Тобто нам не обов'язково зразу купляти тему, ми можемо, блін, повністю використовувати весь функціонал теми, працювати з нею в нашому магазині, але до того моменту, якраз коли ми зрозуміємо, чи треба вона нам чи ні. Якщо треба, ми її просто купляємо, у нас вже магазин опублікований, ми вже можемо запускатись, продавати. Якщо ні, міняємо іншу тему, працюємо з іншою темою. От такий от у нас вийшов огляд Shopify Theme Store, які теми взагалі в Shopify бувають, як їх обирати, на що звертати увагу.
Показав мої найулюбленіші теми, з якими ми працювали. І хотів би також додати, якщо вам не подобається ні одна з тем, не проблема, ви можете звернутися до нас, бо у нас є агенція, яка займається розробкою Shopify теми на основі там або вашої Figma дизайну, або ми можемо зробити ваш власний унікальний авторський дизайн і зробити з цього потім Shopify тему, яка буде суто у вас. Посилання на нашу агенцію буде обов'язково під цим відео. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім, а це не все. Всім, будь ласка, підписатись на наш канал, поставити лайк, поставити дзвіночок. А от тепер всім па-па!